Спільними зусиллями підтримуємо наших бійців у гарячих точках. Товариство «Просвіта» допомогло відправити на фронт черговий автомобіль. Тож для чого можуть використовувати машину військові та як вдалося зібрати кошти, розповідаємо вже за мить.
Автівки на фронті дуже швидко перетворюються на брухт через постійні обстріли російських окупантів. Тому нашим військовим вкрай необхідна постійна допомога з транспортом. Саме тому товариство «Просвіта» разом з іншими небайдужими вже вкотре долучилося до збору коштів на купівлю машини для українських бійців.
Долучалися як і окремі громадяни, так само і громадські організації. І, звичайно, в великій мірі в нас це допомога товариству української мови імені Тараса Шевченка в Чикаго. І ми за це дуже вдячні, адже вже вкотре вони нам сприяють в тому, щоб міцнішала наша оборона, щоб ми мали таку можливість бути мобільними на фронті.
Транспортний засіб, який передадуть військовим на фронт, може використовуватися для різноманітних бойових завдань. Однак основною перевагою є те, що автівка стане в нагоді також військовим медикам.
Машина призначена для військових і особливо для поранених. Машина пристосована для того, щоб перевозити, щоб надавати допомогу пораненим. Це дуже важливо. Машини зараз хлопцям на війні дуже потрібні, і тому ми їм допомагаємо.
Як розповідає Марія Пелех, саме завдяки фінансовій допомозі Товариства української мови імені Тараса Шевченка, що в місті Чикаго, Чернівецькому об'єднанню просвіти вдалося суттєво допомогти нашим військовим у гарячих точках.
За їх рахунок ми вже придбали кілька машин, ми придбали дрони, ми придбали устрої для заправки, ну, такі різні засоби на допомогу воїнам. Придбали ми також одяг. Тобто їхня допомога дуже велика. І вони бачать, що ми допомагаємо воїнам, і через те з нами підтримують стосунки.
Тож пам'ятаємо, що українським військовим, які, незважаючи на смертельну небезпеку, захищають нас від російських окупантів, вкрай необхідна будь-яка наша підтримка та допомога. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня, ТВА.